Шановні колеги, дорогі освітяни, щиро вітаю вас з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. У ці складні часи, коли наша країна долає велику кількість викликів, спричинених повномасштабним вторгненням, ваша роль набула особливого значення. Ви не просто навчаєте, ви підтримуєте, надихаєте, даєте надію. Ви ті, хто несе світло знань в найтемніші куточки, хто пам'ятає, що справжнє збагачення не в матеріальних речах, а в людських душах, в інтелекті, в здатності розуміти і любити, в силах творити майбутнє. Ваша праця не просто передача знань, це виховання громадян, патріотів, чесних і чуйних людей. Ви вчите долати труднощі, берегти нашу культуру і мову, будувати мости порозуміння там, де іноді панує страх і розбрат. Дякую кожному з вас, тим, хто тільки розпочинає свій педагогічний шлях і чиє серце віддано освіті десятиліттями. Бажаю, щоб ваша педагогічна майстерність і натхнення знаходили відгуки в серцях учнів, щоб кожен урок був запалом для нових звершень, щоб сили множилися, здоров'я не зраджувало. Нехай у ваших домівках буде мир та злагода, підтримка рідних та близьких, затишок і впевненість в завтрашньому дні. І ще, нехай кожен новий день приносить вам нову маленьку перемогу, усмішку учня, добре слово батьків, відчуття своєї приналежності до великої справи, справи освіти, майбутнього нашої громади та країни. Працюємо задля перемоги України разом. Зі святом!